Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Ягода малину сорт Маргарита. Ось. Два. Чимось нагадує сорт Маравіллу. Менш шипований, чуть-чуть менший по висоті. Ягода чуть-чуть видовженіша, ніж у Маравілли, і чуть, якщо достигає, набирає ось такого бордового кольору. Якщо взяти до уваги Маравіллу, чуть-чуть яскравіший колір має за ось цю. Ось така Маргарита. Ось ця вже перестигла і видно, що колір став чуть бордовіший. А так, в принципі, колір ось такий. Зважимо тепер ягоду малини Маргарита. 4,5. Візьмемо ось цю меншу. 22 грами. Так якби 4, 4,2 грами в тому районі. На грам менша за Дельніву.